Маман у мене, хоч і не молода, але завжди намагається слідкувати за модою. Ну, не зовсім слідкувати, просто вдягатись в нормальні лахи. Звісно, якби вона слідкувала за тою модою, що по телеку на подіумі показують, то з неї б ржало не тільки все село, а й сусідські гуси. Я також взимку бачила модного чувака. У нього щиколотки голі, а на шиї покривало якесь замотане, мабуть, для того, щоб соплі впитувати. Короче, а маман у мене ще й чемпіон світу по піджиранню. Того вона така пухкенька, як дідова колода, що за хатою лежить, і в неї проблема. Що надягти на товстеньку дупку? Ми так подумали, що, може, леопардові лосіни, бо ми бачили в місті товстожопеньких красунь. Так і їм не соромно так ходити, бо це дуже красиво. От поїхала маман купити вже того леопардика на базар. Дивиться, висять, каже, можна помірять. А продавчиня так на неї глянула. Ну, типу, що за село не асфальтоване приперлося? Ой, кожанка, не ной. Можна подумати, що вона красавиця королевішна. Якась чепуха восьмикрила. Каже, женщина, щас такі лосіни вже не в моді. Ма очі вилупала, думає, дивно. Завжди були в моді, а зараз ні. А продавщиця як зарже і як крикне на весь базар. Всім напоминаю, хто од'їв дупу, леопардові лосіни тепер не в тренді. Крупний кружок тепер хітяра сезону. Ну, мама все одно купила їх, тепер ходить в них тільки по хаті. Зато папульки нравиться, як вхопить її за дупцю і каже, ти ж моя звірюка, тільки випадково не заричи. Так що не ганяйтеся за трендами, а купуйте собі одяг під колір шерсті своїх котиків.